Привіт! І знову в ефірі інформаційна програма для дітей «ТЕЛЕВІКОНЕЧКО». З вами ведуча Ніколета Золтан. Нещодавно дорослі обирали народних депутатів до Верховної Ради України. Хто такі депутати, ми з'ясували у минулому випуску «Телевіконечка». Цього разу наші кореспонденти запитали школярів, чим займаються депутати і чи прагнуть діти у майбутньому стати чиновниками.
Депутати приймають закони, вносять вправки до законів. Е, ну і взагалі депутати повинні, ну, депутати – це представники народу, і вони повинні ем, ну, висловлювати думку народу. Ем, ну, і приймати закони, які будуть найбільш, ем, найбільш прийнятними для суспільства і будуть задовольняти їхні потреби.
Ти в майбутньому хотіла б стати депутатом?
Чесно кажучи, в майбутньому я б не хотіла стати депутатом, тому що, бачачи по телебаченню, ем, як на мене, це не дуже е, чиста справа, і там дуже замішано багато людей, які, ем, ну, як на мене, не відповідають нормам людської моралі.
Ну, я хотів, щоб вони приділяли більше уваги якось спорту, більше коштів стало, щоб ми виїжджали багато. А їхні обов'язки якось не знаю. То не дуже інтересно.
А ти хотів би бути депутатом?
Ні.
У депутатів обов'язки – це створювати нові закони, піклуватися про добробут населення.
Якби ти була депутатом, які закони ти б прийняла?
Ну, е, думаю, я би прийняла е, закон, що, е, наприклад, друге вище навчання я би зробила також, ну, якщо правильно, добре здати вступні екзамени, я би також зробила е, безплатним.
Дотримуватись, там, не знаю, Конституції України, управляти там Україною де- деякими регіонами. Якось так.
А ти би хотів бути депутатом у майбутньому?
Ні, я не думаю. Я думаю, це дуже тяжка професія.
Депутати повинні дотримуватися того, що вони пообіцяли людям. Якби я була депутатом, я б збільшила пенсії, зменшила б працездатність, ну, тобто, щоб люди працювали не до сімдесяти років, а приблизно до п'ятдесяти, підвищила б зарплати, щоб навчання, вище навчання було безкоштовним.
Керувати, ну, щоб все було в- на, як люди хочуть, можна сказати. Щоб вони робили те, що, можна сказати, люди говорять їм.
Добре, а ти би в майбутньому хотів стати депутатом?
Ні, не хотів би.
А чому?
Це доста складна робота, там керувати, ну, нап- допустим, городом, селищем, ну і там уже як далі піде. Це досить тяжко, як не як.
Днями в Україні відзначили День захисту Чорного моря. З цього приводу наша творча група підготувала сюжет, який пропоную переглянути просто зараз.
Чорне море омиває береги України, Росії, Грузії, Туреччини, Болгарії та Румунії. Це внутрішнє континентальне море Атлантичного океану, в яке впадають такі річки, як Дунай, Дністер та Дніпро. Його площа становить чотириста двадцять дві тисячі квадратних кілометрів. Найбільша глибина сягає більше двох тисяч метрів і знаходиться в Криму, на південь від міста Ялта. Особливість Чорного моря та, що на глибинах понад сто п'ятдесят метрів через насиченість води сірководнем органічне життя тут зовсім відсутнє. Тваринний світ Чорного моря, порівняно із Середземномор'ям, дещо бідніший. Він складає дві тисячі видів проти шести. Тут позначився і антропічний вплив людини на водне середовище. Так, лише за одне десятиліття, з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий роки поголів'я дельфінів-афалінів скоротилося з п'ятдесяти шести тисяч до семи тисяч. Справа в тому, що їхній жир широко використовувався у промисловому виробництві. Тому зараз вони досить рідко зустрічаються у чорноморських водах, а найчастіше можна побачити тут дельфіна-білобочку. Живуть вони групами, плавають порівняно швидко, часто граються. Харчуються вночі, не занурюючись на довгий час на велику глибину. Живуть дельфіни до тридцяти років. Щоб запобігти хижацькому винищенню дельфінів, питання їхньої охорони стало основним під час підписання у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Стамбулі стратегічного плану дій із порятунку Чорного моря. День підписання, тридцять перше жовтня, оголошений Міжнародним днем Чорного моря. Фауна Чорного моря нараховує близько триста п'ятдесят видів найпростіших тварин, шістсот п'ятдесят видів ракових, понад двісті видів молюсків, близько сто шістдесят видів риб і чотири види ссавців. Це один вид тюленів і три види дельфінів.
У теплу пору року море цвіте – це коралові поліпи. На відміну від справжніх коралів, скелети яких утворюють рифи й острови у тропічних морях, у чорноморських коралів відсутній скелет. Вони мають м'ясисте тіло, здатне перетворюватись у медузу. Їх довжина менше трьох міліметрів. За кілька місяців вони збираються в обширні маси. Найдрібніша їжа медуз – капіподс. Кожної весни вони з'являються у величезних кількостях. Медуза, на перший погляд, здається тендітною і прекрасною, але вона небезпечний хижак. З кожним рухом тендітної парасольки, насичена планктоном вода потрапляє у вимережене горло і виштовхується, залишаючи в мембранах капіподс. Ось так медуза довжиною в кілька сантиметрів може впіймати тисячі поживних капіподс. Ближче до пізньої весни молоді медузи виростають повністю і збираються разом, формуючи колонії, які просіюють весь планктон на своєму шляху. Не дивлячись на це, астрономічна кількість капіподс виживає, і цього достатньо, щоб сформувати свою колонію. Водиться у Чорному морі і невелика акула. Це її яйце відкладене і підвішене до стебла водорості. Всередині розвивається маленький зародок. Захищений твердою шкаралупою, він переносить суворі зимові шторми. Ближче до весни зародок майже вже сформувався. Пізньої осені він вилупляється у повністю сформовану чорноморську або, як ще називають, собачу акулу, або ж катран. Її довжина не більше півтори метри. Катран хоч і хижак, але для людини небезпеки не створює. Хотілося б, щоб і люди жили в гармонії з навколишнім світом, тож любіть і оберігайте природу.
Дитяча письменниця Світлана Коваль презентувала свою книгу «Братство великих мандрівників». Про що в ній йдеться та чим книга вразила ужгородських школярів, дивіться у сюжеті.
Здійснити мандрівку довкола світу запропонувала ужгородська дитяча письменниця Світлана Коваль. Нещодавно у стінах Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва вона презентувала свою пригодницьку повість фентезі «Братство великих мандрівників».
Знаєте, мені снилися подорожі, але я не мала коштів на них. І тоді я почала вивчати всі країни завдяки бібліотекам. Не було такої бібліотеки, в якій би я не читала книги. Читала всі журнали, що стосуються подорожі. А потім так, присниться сон, і я десь в якійсь країні. Я встаю і починаю записувати. Потім, коли позбирала всі свої записи, я зрозуміла, що це треба видати книгою. І так воно і вийшло, що я в свої сімдесят років видала книгу для підлітків, які мріють подорожувати і які мріють знати всі мови. І фентезі, вона в тому, е, сказати, сенсі, це людина в кожній країні, де буває, завдяки чарівному е, цьому ремінцю, може розуміти інших людей. І в кожній країні він знає ту мову, в кожній країні він одягається в той одяг, який вони носять. В кожній країні вони вивчають побут, вивчають релігійні зв'язки, свята і так далі. І подорожуючи разом з моїм героєм Юрком, я побувала в тих всіх країнах тропічного пояса.
Юні поціновувачі друкованої літератури з'явилися на зустрічі з автором книги у повній готовності, адже повість прочитали від А до Я. Тож школярі з легкістю ділилися своїми думками з приводу прочитаного, ставили запитання письменниці, вели дискусію, а також розповіли свої враження і мрії стосовно подорожей країнами світу.
Книжка мене зацікавила тим, що в ній дуже цікаві герої і дуже багато фантастики. Мені дуже подобаються ті книжки, які віртуально переносять мене в країну, яку я читаю. Я хочу побувати в Індії.
А чому саме в Індії?
Тому що я, я читала в цій книжці, що там дуже гарний базар, дуже красиві хма, храми.
Коли я читала цю книжку, у мене було перечуття, що я знаходжуся разом, разом з цими героями, і я подорожую разом з ними. І найбільше мені сподобалася подорож до Індії, тому що я довгий час хотіла поїхати до Індії, і зараз у мене була можливість там знаходитися.
Недарма кажуть, книга вчить, як на світі жить, і повість «Братство великих мандрівників» не є виключенням. Чого саме може навчити ця книжка, розповіли нам юні книголюбчики.
Ця книжка може навчити мріяти і навчити Географії.
Вона може навчити в деяких моментах географії, в деяких моментах тому, що потрібно дружити, потрібно знати, потрібно мати друзів не на один день, а майже на все життя. Ця книжка мене навчила мріяти.
Отже, якщо ви бажаєте розширити свій кругозір, дізнатися більше про світ, в якому ми живемо, а ваша мрія – побувати на кожному материку нашої планети, беріть до рук книжку «Братство великих мандрівників» і відправляйтесь у подорож разом із її головним героєм Юрком.
Наша програма підходить до свого завершення. Наразі я прощаюся з вами, аби незабаром знову зустрітися і розповісти чимало цікавої інформації про події, що відбуваються довкола вас. З вами була Ніколета Золтан. До нових зустрічей!